Канал SOVA OK для дорослих та дітей.
Щасливе зернятко. Одного разу маленькій мишці подарували зернятко і сказали: «На щастя». Хм, невже просте зернятко дає щастя? Здивувалася вона. Побігла мишка додому та по дорозі впала у струмок. Ой, яке щастя, що це не глибока річка, зраділа вона. Виповзла мишка з води геть уся мокра. Ой, яке щастя, що зараз не зима, сказала вона. Раптом подув сильний вітер, а мишка радіє. Ой, яке щастя, що я можу висохнути. Побігла вона далі, аж раптом на неї ледве не наступив ведмідь. Яке щастя, що це не кіт, подумала мишка. А вдома половину її запасів зерна склювали сороки. Ой, яке щастя, що лишилася друга половина. І мишка сховала подалі своє щасливе зернятко.
Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.